Для того, щоб створити задачу на відпустку, використовуєте кнопку «Плюсик». Ця кнопка відображається у вас на кожній вкладці нашого сервісу, тобто ви з будь-якого місця можете створити нову задачу. Натискаємо на плюсик або на кнопку «Додати», обираємо «Відпустка», обираємо компанію, по якій ми хочемо створити відпустку, обираємо співробітника і обираємо тип відпустки, який ми хочемо створити. Зверну вашу увагу, що зараз в мене є лише два типи відпусток, це через те, що в налаштуваннях інші типи не активовані, тому якщо ви хочете адмініструвати більше відпусток в своїй системі, в своїй компанії, то їх треба активувати і налаштувати. Обираємо основну щорічну, натискаємо «Продовжити», бачимо, що Поліщук Максим має у нас дев'ять днів залишку по основній щорічній відпустці, і ми можемо обрати, в які саме дати співробітник піде у відпустку. Також хочу акцентувати, що в нашій системі співробітники як самостійно можуть ініціювати відпустки, використовуючи мобільний застосунок «Вчасно», так і адміністратори системи «Вчасно.Кадри» можуть створити цю відпустку за співробітника ось таким чином, як я зараз демонструю вам в нашому прикладі. Да, ми обрали дати, натискаємо «Створити задачу», і в цей момент задача створилася. В момент створення задачі співробітнику прийде нотифікація в застосунок про те, що на нього була створена відпустка, а ми з вами можемо обробити цю відпустку по певним маршрутам. Бачимо, що у нас автоматично згенерувався маршрут. Ми фіксуємо, коли заявка була створена, дату та час, і далі бачимо, що у нас буде формування документу, підписання по певному маршруту і формування наказу і його підписання. Ми можемо з вами в рамках цієї задачі переглянути документи, які будуть генеруватися по відпустці, і передивитися, які дані у нас тут внесені. Ми можемо також внести корективи в сам маршрут підписання. Наприклад, у нас зараз заяву на відпустку підписує дві людини. Це безпосередньо співробітник, по якому була створена ця задача, і його керівник. Ми можемо натиснути на кнопку «Редагувати» і когось додати або когось видалити і зберегти оновлені зміни. Після того, як ми внесли корективи, наш маршрут вже буде жити по іншим правилам, які ми з вами тут налаштували. А, відповідно, ці редагування ми можемо з вами провести до того моменту, як документи ще не були відправлені на підписання. Після того, як документи були направлені на підпис, ми вже з вами не можемо редагувати цей маршрут. Бачимо, що у нас є помилка по одному з співробітників, недостатньо даних для формування документів. Це означає, що нам недостатньо якихось даних для того, щоб згенерувати заяву або наказ. Натискаємо на кнопочку «Додати дані» і дивимося, яких самих даних у нас не вистачає. В даному випадку у нас не вистачає керівника підприємства.
Він у нас не внесений в налаштуваннях компанії, і ми можемо обрати з вами якусь людину, яка у нас безпосередньо є керівником. Зберігаємо зміни, помилка зникла, тепер ми можемо відправляти задачу. Для того, щоб відправити задачу, ми можемо з вами обрати або спочатку надіслати заяву і після підписання заяви направити наказ, або ми можемо з вами направити два документи одночасно. Натискаємо «Надіслати заяву та наказ». Далі у нас відкривається віконце, в якому нам треба ввести номер наказу, обрати період списання відпустки і обрати матеріальну допомогу, активувати її або деактивувати, в залежності від вашої ситуації. Натискаємо «Надіслати». В цей момент співробітнику прийде сповіщення про те, що очікується його підпис у застосунок, і також прийде очікування про підпис, нагадування всім іншим стейкхолдерам цього процесу. Ми можемо з вами в маршруті відслідковувати, який зараз статус підписання по кожному конкретному документу. Коли документ буде підписано, статус зміниться на «підписано», і підписані документи підтягнуться у вас печаткою в розділ «Документи», ви зможете їх переглянути, завантажити і використовувати так, як вам потрібно. Також ми можемо через систему нагадати про підписання. У нас є отакі кнопки. Тобто, якщо я натисну на цю кнопку, як я зараз це зробив, то співробітнику, в даному випадку Поліщук Максим, йому в застосунок надійшло сповіщення про те, що все ж таки від нього очікується підпис. Це варто використовувати тільки в тих випадках, коли співробітник довго не підписує документ. Також, якщо задача по якійсь причині втратила свою актуальність, ви можете її скасувати, натиснувши на кнопку «Скасувати» і обрати причину, по якій сталася потреба в скасуванні такої задачі, наприклад, зміна обставин, натискаємо «Скасувати», і задача у нас є завершеною, скасованою, ми додатково це відмічаємо. Відповідно, підпису ми вже більше від нікого очікувати не будемо. Якщо всі документи, точніше, коли всі документи були підписані, задача стає автоматично успішно завершеною, документи підтягуються в розділ «Документи», і безпосередньо, коли наказ у нас був підписаний, у співробітника будуть списані дні по тому типу відпустки, який співробітник замовив через заявку або який ми на нього створили. На цьому все. Дякую за увагу.